Я піднімаю слухавку на мобільний зв'язок. Піднімаю слухавку і такий приглушений тихенький голос: "Мама, здравствуй". Я кажу: "Хто це? Я не впізнаю". Знову: "Мама, ну що ти не впізнаєш свого сина?" Але голос тихенький, як будто би мені здалося, що він втомлений, як будто би побитий, якийсь такий пригнічений, так мені здалося якось. Говорю: "Саша, це що ти?" "Ну да, мама, ти що? Це я".
Далі зі спантеличеною жінкою почав говорити псевдоміліціонер.
Інформацію. Мама, є син, там же теж прописуєш обман. От вони, мабуть, якось вони ловлять цей момент.
Він запевнив, що її син скочив у халепу.
Каже, що ваш син їхав зі знайомим на машині, на пішохідному переході збили хлопчика 11 років. Хлопчик в реанімації, постраждали, і от операція потрібна. І щоб не заводити уголовну справу, потрібно 18 тисяч 600 гривнів.
Як не дивно, телефон сина в той час не відповідав, тому, не вагаючись, пані Людмила почала шукати гроші.
18 тисяч 600 гривень на цю операцію. І то терміново. Якщо ви хочете, щоб ми уголовну справу не відкривали, тільки по логіці.
Втім, один із знайомих встиг її зупинити, знаючи про подібні афери.
Мама, це развод. Бігом набирайте.
А згодом на зв'язок вийшов і син Олександр.
Дзвонимо, типу, ви в лікарні, от, без пам'яті не може говорити.
Пані Людмилі пощастило, все з'ясувалося, перш ніж вона перерахувала кошти.
Дзвінок, ой, з вашим сином.
Але так таланить далеко не усім.
Що стосується
Протягом цього року в такий спосіб буковинців надурили на майже 50 тисяч гривень та 6 тисяч доларів США.
Коли ми собі задавали питання, яким чином вони встановлюють телефони потерпілих, то є в нас соціальні мережі, у нас дуже багато громадян, які попадають саме в такі ситуації, вони люблять користуватися такими мережами, як «Контакти», «Однокласники» і там інші.
В соціальних мережах аферисти виманюють гроші ще й за допомогою повідомлень про лотерейний виграш або спадщину. Далі мова заходить про кошти.
Їм пояснюють, що для отримання цієї спадщини потрібно оформити деякі юридичні документи. Але для цього потрібно витратити незначну суму коштів, щоб оформити це процесуально.
Втім, за такі злочини за ґрати не саджають.
Журналістів дуже просто. Якщо у нас, наприклад,
Максимум обмежують волю до 5 років. Тому правоохоронці вкотре радять не довіряти соціальним мережам та бути обачними. Адже кожного разу, коли шахрай отримує персональні дані, він спокушається на чергову аферу. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Місцевий час.